Наш ворог ще з дві тисячі чотирнадцятого року докладає усіх зусиль, аби зривати мобілізацію.
Йому треба, щоб громадяни України, які начебто мають захищати своє життя, вони цього не робили, причому усвідомлено цього не робили.
Війна ніколи не дає нам жити так, як ми хочемо.
На питання, коли від, закінчиться війна, я відповідаю після того, як ти з'явишся в військкоматі.
Страх. Його вплив на суспільство під час війни має надважливе значення. Страх невідомості проникає у кожен куточок кожної української оселі і знерухомлює навіть найміцніших. Перший бастіон, який падає на його шляху – потенційні мобілізовані. І цим активно користується ворог.
Нещодавно на сторінках Фейсбука я побачив пост одного мого дуже доброго знайомого, хороша людина, будівельник, на ім'я Андрій, йому тридцять п'ять або тридцять шість років. Що з ним сталося? Сталося те, що, власне, стається з кожним з нас, коли постає момент, да, взяти зброю і доєднатися до тих, хто безпосередньо приймає участь в бойових діях. Він почув, що українців, ну, зокрема, в першу чергу, чоловіків і хлопців, зупиняють зараз прямо на вулиці, вручають повістки з вимогою негайно з'явитися у військкомат і, мовляв, через там два чи максимум три тижні цей хлопець або чоловік, в даному випадку Андрій, він розповідає про себе, може опинитися, ну, скажімо, в Бахмуті. Він почав моніторити, да, і TikTok, і YouTube, о, інші соціальні мережі, і скрізь шукати інформацію, а потім таким чином е, алгоритм побудований, да, і це не є таємницею, ну, наприклад, в тому самому Ютубі, який, враховуючи, да, що тебе цікавить як користувача, починає підкидати тобі цю інформацію. І, звичайно, він побачив коментарі юристів, правозахисників, які, ну, так, доволі аргументовано, да, ссилаючись на закони, законодавчі акти, пояснюють потенційному глядачу про те, що це свавілля влади, що тільки так і формують військо в Україні, що українці раби не мають жодних прав, і отак от неосвічених, непідготовлених людей відправляють на фронт. Більш-менш, як людина людину, розуміючи емоції Андрія, я не розумію, вірніше, я розумію, що о, так звані юристи і так звані правозахисники, які нібито спираються на закони України, да, і підтверджують нібито, що це свавілля влади і що незаконно все це, Вони просто заробляють на цьому гроші. На нашому з вами страху.
Андрій не один такий. У кожного з нас є рідні й знайомі, які бояться мобілізації, а соціальні мережі тільки посилюють цей страх. Ми бачимо десятки відео з роздачею повісток на вулиці і в супермаркетах. Все це з емоційними коментарями і відчуттям, що права людини порушують. Але чи це так? Чи всюди хапають та тягнуть у військкомат, а потім непідготовлених кидають на нуль? Давайте розбиратися, де тут українські реалії, а де російські інформаційні операції.
Технологія прийшла від пропаганди Троцького і Леніна. Корніловський заколот, повстання так званих літовських стрілків, тому подібне. Це перше завдання, яке ставили більшовики, дискредитація якраз призову в армію. Вже потім була дискредитація власних збройних сил. Нічого нового не видумано, працюють за класичним сценарієм.
Наш ворог ще з дві тисячі чотирнадцятого року докладає усіх зусиль, аби зривати мобілізацію.
Які задачі ворога? Чого Росія хоче досягнути, дискредитуючи мобілізацію в Україні?
Бо йому треба, щоб масово українці засуджували там дії української влади щодо захисту України. Звучить якось неприродньо, але ворог цього хоче. Треба, щоб громадяни України, які начебто мають захищати своє життя, життя своїх дітей, свої родини, свої домівки, вони цього не робили, причому усвідомлено цього не робили.
Є спеціальні підготовлені цілі центри інформаційно-психологічних операцій, які досліджують певні соціальні групи, певні етнічні групи і певні регіони глобально. Від соціально-демографічних показників до показників суспільної думки і певних їхніх особливостей.
Як це працює? Які меседжі Росія вкидає в наш інфопростір і як робить так, що ми своїми ж руками їх поширюємо?
Першочергово лякають. Ти вернешся з війни вбитим, ти вернешся покаліченим, а якщо вернешся живим, ти нікому не будеш потрібний тощо.
А це, ну, такі доволі сильні почуття. Там ми повинні давати собі звіт, що нам страшно, неприємно, у нас стан паніки, нам здається, що навколо все це середовище вороже, порушують наші права, наступають на нашу свободу, нам не дають жити так, як ми хочемо. І тут я ставлю крапку. Війна ніколи не дає нам жити так, як ми хочемо.
Вам підкидається тривожна інформація, яка є невизначеною. Отут дуже важливо зрозуміти, що вкиди такого роду завжди мають незавершений характер. Знаєте, як контурна карта, там, чи як дитячий, дитячий малюнок, який треба розфарбувати. І ви спільно, самі не хотячи того, розфарбовуєте це в дуже тривожні кольори. Відповідно, людина, яка це дивиться вже як, як, як end-user, як кінечний користувач, каже, ну все, все пропало.
Чим більше якусь тему ми шукаємо, так, тим більше алгоритм починає показувати нам цю тему. Якщо вам цікавий контент про воєнкомат, або якщо вам цікавий контент там, про місця, де роздають повістки, або де можна уникнути роздачі повісток, то зрозуміло, що цей контент до вас приходить. І у вас складається враження, що весь світ складається з повісток.
Що таке соціальна мережа, що таке ваш смартфон? Це, по суті діла, збільшувальне скло.
І коли подивитеся, наприклад, на мураху через збільшувальне скло, ви побачите, що це якийсь жахливий монстр.
Далі дуже просто, що робляться групи в Телеграмі. Повістка Київ, повістка Дніпро, повістка Харків.
І в ній взяти вісімдесят сталих вісімдесят на двадцять відсотків правди і двадцять трішки домислу додати, і це вже буде розганятися. Що, наприклад, там олівки, як вони називають працівники військкоматів, олівки стоять на виходу станції метро Нивки і роздають там, наприклад, повістки.
Ну, в результаті паніка, в результаті люди сидять вдома, і у них складається ще більш негативне враження, негативне відношення до процесу мобілізації.
Росія всіма правдами і неправдами намагається створити враження, що існує тільки одна реальність. І в ній всюди і кожному роздають повістки. Але спробуйте провести експеримент і запитати десяти своїх знайомих чоловіків, чи бачили вони особисто на вулиці, щоб хапали і забирали у військкомат попри волю людини. Скільки з ваших особистих знайомих зараз, не рік тому, а саме зараз відправили без навчання воювати на нуль?
Я ходжу скрізь, я ходжу на роботу, я ходжу в супермаркет, я ходжу в кав'ярню інколи, коли є час, я ходжу містом. Особисто я жодного разу не бачила людину, якій заламали руки і дали повістку. Це не означає, що таки, таких історій немає, але це означає, що є і такі люди, та, які ніколи цього не бачили.
Просто повістку віддати, ну як? Ну я просто під, підходжу до людини, на тобі повістку, мені здається, що тобі менше там призовного віку граничного. Приходь до військкомату, ну такого не буває.
Людина така соціальна тварина, яка схильна розповідати про негатив, тому що негатив дає дуже сильні враження. Якщо комусь не дали повістку, вони ж не сядуть і не напишуть у Фейсбуці: слухайте, сьогодні я був у Сільпо і, знаєте, мені не вручили повістку. Але якщо вручили, звісно, це буде відео, ви десь його зустрінете в Тіктоку, його поширять усі соцмережі.
Чи є у нас проблеми з процесом мобілізації? Безперечно. Саме завдяки цьому ворог отримує матеріали для проведення своїх кампаній з дискредитації мобілізації в Україні. Проте у нас є докорінна відмінність з Росією.
А якщо ворог, він для агресивної війни мобілізує громадян Російської Федерації, для того, щоб вбивати, робити воєнні злочини на території іншої держави, когось захоплювати, то Україна веде оборонну війну, визвольну війну за свої власні території, за життя і здоров'я нашого власного народу.
Що ми своїх на полі бою не кидаємо. Я можу сказати, що в мене не один випадок, коли ми за гроші, за алкоголь викупляли тіла загинувших, оскільки це наші, на щиті або зі щитом. І такі самі випадки, коли ми телефонували вбитим воякам, їхнім рідним, зокрема дружинам, де було сказано, а мені он нахрен не нужен. Ми в різних світоглядних позиціях, в інших абсолютно. Для нас людська, людське життя – це є найвища цінність.
Що кожен з нас може зробити, щоб не допомагати ворогу? Якщо ви стали свідком неправомірних дій співробітників центрів комплектації, зверніться на гарячу лінію. Якщо ви побачили емоційне відео чи текст про мобілізацію, перевірте його достовірність. Якщо важко це зробити самостійно, надішліть інформацію фактчекерам.
На питання, коли від, закінчиться війна, я відповідаю після того, як ти з'явишся в військкоматі. У мене звернення напряму до людей, які будуть дивитися мене. А чим ти краще мене? Я воюю вже рік, більше ніж рік. Чому ти в хаті біля своєї дружини, біля своїх дітей, а я лажу невідомо де? Мене пора міняти. Готуйся. Все ж буде справедливо.
Ну і користуючись нагодою, якщо Андрій раптом побачить це відео, я сподіваюся, що він побачить, сказати йому: Андрій, давай боятися разом, проходити вишкіл разом, і все буде добре, тому що ця війна розпочалась саме тому, що українці не раби. Тому що у кожного з нас є бажання, є хист і є інструментарій для того, щоб захищати свою гідність, свою свободу і не бути рабом, а бути вільною людиною, яка чітко, з ясним розумом робить свій вибір.